Курочки гарненькі. Поки поливаєш це наш город, покажу вам нашого фінічку. Йому, до речі, три з половиною місяці. Ти поїв, воду ти вилив, то принесу тобі води, мабуть, так? Так, коротше кажучи, водичка. Я чистила у нього позавчора. Так, треба, треба, да. Ти тут собі болото наробив? Ти свинюка. Трошки незручно. Треба ще мокнути. Значить, чим годуємо? Скільки даю? Даю так, щоб йому <laughs> завжди було взагалі. То чого ти пошкарябаний? Пий. Ти їсти хочеш? Зараз дам, мій хороший. Фенечка, Фенюшечка, Фенюшечка. Я боюся, у тебе такий піточок гарненький. А ти чумазий. Даємо стільки, щоб йому було вдосталь. Оп. Ячмінь, пшеничка, кукурудза. Що ти на мене кричиш? Зараз ще принесу. Ти на що виливаєш? Феніка. Чекай. Чекай. Ячмінь, кукурудза, пшениця, макуха і Б М В Д. Б М В Д для поросят. Часть він он все повисипав, а частину їсть. Давай я подвину, щоб ти це не вигартував. Чекай. Ой, вибач. Отакий чумас. Ну ти ж свинюка. Тут у болоті, зате там чистенько в нього сухо, чисто, нормас. Феня. Ну ти на що то робиш? Вигартуєш більше. Хочемо його покупати на днях. Треба просто курей позаганяти, щоб він їх не поїв, не поганяв. І зі шлангочки, мабуть, його так ух.